Інтерактивне навчання та обмін досвідом. Вчителі ліцею номер три А Ш Г провели педагогічні читання. Захід присвячений пам'яті першого директора школи Миколи Петровича Гузика. Викладачі презентували колегам застосування на своїх уроках комбінованої системи освіти, яку запровадив Микола Гузик.
Ми початкова школа, ми завжди повинні вчити дітей в русі, обов'язково повинні рухатися, навчання повинно проходити швидко, весело, цікаво. І тому ми так вирішили зі своїми колегами провести такий урок для того, щоб всі вчителі відчули себе дітьми. Вчитель – це той, хто завжди вчиться. Вчитель – це той, який завжди міняє свої ролі. Ми об'єднали людей в команди, і кожній команді було своє завдання, але мета і ціль була одна – це була математика. І це був Микола Петрович. Тому ми так зробили всі завдання, що вчителі виконували математику, і виходило в нас все, всі таланти Миколи Петровича ми розкрили в цій математиці.
Викладачі обговорили типи уроків, які передбачає комбінована система навчання. Туди входить викладення матеріалу, робота в групах та індивідуально і багато іншого. Вчителі розповіли також про інструменти, що застосовують для дистанційного навчання.
Такі заходи дозволяють нам набратися досвіду, поділитися інформацією між вчителями, поділитися нашими наробками, нашими напрацюваннями, бо кожен вчитель, він неповторний. У нас дуже багато цього є, і не завжди ми можемо це відкрити і показати. І коли ти це бачиш, отакий зорепад, я просто в захваті. Мені дуже сподобалось, я дуже багато для себе візьму. Є такі речі, які унікальні, тому що вони наші, новаторські. Ми надихаємо системою Миколи Петровича Гузика, використовуємо це у своїй роботі і дуже радіємо, коли у нас виходять такі маленькі педагогічні шедеври.
Ліцей номер три за комбінованою системою навчання працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Такий підхід дозволив педагогічному колективу та учням школи швидко адаптуватися, коли почалася повномасштабна війна, розповідає Надія Гузик.
У нас були всі ці матеріали, і ми могли їх тільки публікувати, ми могли робити тільки посилання дітям, і нам не прийшлося, ну, тому що ми всі також були в емоційному стані, в такому дуже-дуже нервовому. І тому ця система дійсно допомогла нам дуже швидко вирішити, що потрібно, від чого можна, ну, відмовитися, Що можливо давати на уроці от в той час, коли у тебе є тільки п'ятнадцять хвилин уроку або двадцять хвилин уроку. От ця система нам допомогла сконцентруватися і дати тільки те, що потрібно.
В закладі анонсували великий освітній захід, що попередньо має відбутися на базі А Ш Г. Це всеукраїнська науково-практична педагогічна конференція. Вчителі ліцею номер три готуються ділитися досвідом з колегами з усієї країни.